Євангелія Матфея, глава три. Третя глава Євангелія від Матвія, глава три, зосереджується на підготовці до служіння Ісуса Христа, розповідаючи про діяльність Івана Хрестителя та хрещення Ісуса. Перша проповідь Івана Хрестителя Матвія три, один, шість. Події. Іван Хреститель з'являється в пустелі Юдейській і проповідує покаяння, кажучи: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне». Люди з Єрусалима, Юдеї та околиць Йордану приходять до нього, сповідують свої гріхи та приймають хрещення в річці Йордан. Значення. Іван є тим, про кого пророк Ісая говорив: «Голос того, хто кличе в пустелі, готуйте дорогу Господню, рівняйте стежки йому». Його місія – підготувати народ до приходу Месії через покаяння і очищення. Друге застереження Івана до фарисеїв і садукеїв, Матвій три сімдесят. Події. Іван суворо звертається до фарисеїв і садукеїв, називаючи їх родом зміїним. Він закликає їх до справжнього покаяння, а не лише до зовнішнього виконання обрядів. Попереджає, що наближається Божий суд. Дерево, що не приносить доброго плоду, зрубають і кинуть у вогонь. Значення. Іван наголошує, що походження чи дотримання традицій не є гарантією спасіння. Покаяння має бути щирим і проявлятися в добрих ділах. Третє пророцтво про Месію, Матвій три, одинадцять, дванадцять. Події. Іван каже, що він хрестить водою для покаяння, але після нього прийде той, хто хреститиме Святим Духом і вогнем. Месія буде суддею, який очистить свій народ, подібно до господаря, що віялом очищує зерно від полови. Значення. Іван вказує на перевагу Месії над собою, визнаючи, що негідний навіть розв'язати його сандалі. Хрещення Святим Духом символізує духовне оновлення, а вогонь – очищення і суд. Четверте хрещення Ісуса, Матвій три, тринадцять, сімнадцять. Події. Ісус приходить до Івана, щоб прийняти хрещення в Йордані. Іван спочатку відмовляється, кажучи, що це він потребує хрещення від Ісуса. Але Ісус відповідає: «Допусти це тепер, бо так годиться нам виконати усю праведність». Після хрещення небо розкрилось, і Дух Божий у вигляді голуба зійшов на Ісуса. З неба пролунав голос: «Це Син мій улюблений, що його я вподобав». Значення. Хрещення Ісуса є початком Його публічного служіння. Голос із неба підтверджує божественне синівство Ісуса. Сходження Духа у вигляді голуба символізує Божу присутність і помазання для виконання місії.
Загальне значення глави. Перше. Поклик до покаяння. Іван Хреститель нагадує про важливість покаяння як підготовки до Божого Царства. Другий прихід Месії. Проповідь Івана вказує на Ісуса як того, хто принесе духовне оновлення та спасіння. Третя ідентичність Ісуса. Голос із неба підтверджує, що Ісус є Сином Божим, посланим виконати волю Отця. Четверте. Символічне хрещення. Хрещення Ісуса є прикладом послуху Божій волі та прелюдією до Його служіння.